Повертаємося до паралель, напевно, потихеньку. Будемо. Зараз момент, який не у Qroduct. Простріл, удар зараз дуже у контексті поєдинків. Момент, який хороший, Давид. Тепер уже в Мастер IT Лізі BTO Software і Qroduct під керівництвом Юрія Цибика діють. Дудаш. Питання. Барон! Хороший постріл у його виконання. Варто відзначити все-таки два нові. Моночкова. Моночкова мав кілька сезонів. Удар, який хороший. Удар зараз по воротах, але руколя. Так от, сьогодні побачимо, як гравці Advantis, поки не буду я. Оцінюють різноманітні епізоди. Один арбітр Асоціації футзалу Львівщини, інший наставник однієї з команд. Удар по воротах, хоча, можливо, Дудаш пробиває, Дудаш парирує. Все-таки під загрозою серйозною колектив. Шановні друзі, дев'ятий номер Володимир Сеник, четвертий Станіслав Давидко, 17-й Павло Чорний, 10-й Ігор Михайляк, Ярослав Гук, номер 12-й Олег Герус і номер 19-й Зиновій Петлак. Євгеній Москвін, наставник команди через студію SoftServe 1-5 і NX PAM 4-1. Так завершилося це протистояння. Павлів пробиває, Павлів, Ткаченко. Удар по воротах. Закидання вперед. Я хочу вам сказати, що окрім вищезгаданих матчів, які відбудуться сьогодні, у Мастер IT Лізі пробиває зараз непогано. І команда Smart Rockstars. Удар зараз! Є забитий м'яч, який хороший від Ореста Патька. Ось вона виконавська майстерність.
Простріл, ух, м'яч як влучає у Дудаша. Не надто приємно йому. Зараз ще один момент. Павлів виконує яку передачу. Лапшій прибирає м'яча. Лапшій такий ігровий снаряд. Павлів. Ось це так забитий м'яч. 2-0 рахунок у цій зустрічі. Ну, сьогодні у ролі таких... Моночков пробив. Передача це проходить. Чорний пробиває, блокується його постріл. Лапші! Залітає м'яч. Все-таки до сітки воріт Qroduct третє у цьому протистоянні. 3-0. Рахунок у цій зустрічі. Вітаємо з цим команду і чекаємо наступних зустрічей. Зокрема, Agility зіграє із Smart Rockstars.